Всім привіт! З вами Школа журналістики і це ваша улюблена рубрика «Цікава українська». Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему. Приємного перегляду! Чи знали ви, що у словах, які походять з давньогрецької та латинської мов, сполучення літер А Ю зазвичай передається через А В? Автомобіль, авторитет, автентичний, лавра, Павло. А у запозичених із давньогрецької мови, що мають стійку традицію передавання сполучення літер А Ю шляхом транслітерації як А У, допускаються такі орфографічні варіанти. Аудієнція і авдієнція, аудиторія і авдиторія, пауза і павза. Запам'ятовуйте це та користуйтеся. А я, в свою чергу, дякую вам за перегляд, вивчайте українську, підписуйтесь на наш канал та не забувайте ставити свої вподобайки. До нових зустрічей!